Найяскравішою, або, точніше, одною з яскравих сторінок моєї творчої біографії став Львів, theater імені Марії Заньковецької, куди я був запрошений і переїхав з задоволенням. В грудні 1963 року у Львові «Haydamaky». Сьогодні навіть важко це уявити. Вистава відразу стала основною подією і в політичному, і в культурному житті Львова. Секретар обкому партії Маланчук вимагав негайно закрити виставу. Управління культури настоювало на кардинальній коректурі вистави. Відразу заборонили у фіналі фрагменти заповіту. Ви що, хочете підняти весь зал? Говорили. Але зал піднімався. І багато разів, і не тільки у фіналі. Дістати квиток на виставу було великою проблемою. Актори любили спектакль і грали з величезною творчою наснагою. Володимир Данченко, Гонта, Аня Плохотнюк, Оксана, Дем'ян Козачківський, Залізняк, Молодий Сумський Ярема. Рішенням ЮНЕСКО в березні 64-го року в Москві мали відбутись урочистості в зв'язку із 150-річчям від дня народження Кобзаря. В Кремлівському театрі, а тоді таки існував, планувалась Шевченківська вистава. Про нас замовчували, але комісія дізналась про львівську виставу і відібрала її для показу світовій громадськості шанувальникам Тараса Григоровича Шевченка. Начальство не приїхало в Москву, побоялось. І тільки тоді, коли вистава одержала добру і високу оцінку, вони з'явилися з поздоровленнями.
Про виставу багато писали. Не було жодної газети чи журналу, який би не відгукнувся на виставу Львівського театру імені Марії Заньковецької «Haydamaky». Журнал «Theater», даючи оцінку двом показаним у Москві спектаклям «Невольники» і «Haydamaky», писав: «Хочется думать, что традиционность «Невольника» – это вчерашний день театра имени Заньковецкой, а творческий поиск гайдамаков его сегодня». Вистава «Haydamaky» пройшла більш 10 років і було зіграно понад 200 вистав. Може, вона ще йшла, і все-таки її, як говорять самі актори театру Заньковецької, потихесеньку прикрили. Ще по гастролях Тернопільського театру у Львові у мене там було багато друзів, моїх, так би мовити, шанувальників. Після вистави «Haydamaky» інтелігенція до мене ставилась з особливою повагою. Мене запрошували на сімейні вечері, де говорилось відверто про те, що на той час було недозволено. І хоча ці вечері носили конспіративний характер, але деякі органи про них були дуже детально проінформовані. Мене викликали декілька разів, попереджали. І коли я побачив, що навколо мене складається досить така ситуація напружена, Ми з дружиною вирішили виїхати зі Львова. Олександр Степанович Левада, відомий драматург, його п'єсу я ставив в Одесі. І, до речі, і у Львові я поставив тільки під іншою назвою «Грозу над Гаваями», так вона називалась. Трагедія «Гроза над Гаваями». Там блискуче зіграв знову Данченко Володимир Андрійович і Романицький. Там теж вони блиснули своїм неабияким талантом. Так от Олександр Степанович Левада очолював редакційну колегію Київської кіностудії імені Олександра Петровича Довженка. І за його рекомендацією мене запрошено художнім керівником театра студії кіноактора. Там не було такого театру, були актори і був художній керівник, а більш нічого не було. Я туди поїхав з перспективою створення стаціонарного театру, але марна надія. Повторились митарства Крушельницького, але вже зі мною. Бабійчук Ростислав Володимирович, тодішній міністр культури, був дуже занепокоєний станом театру в Донецьку. Це один із старіших театрів України, але, на його думку, він там гине. Там було створено дві трупи, українську і російську, і практично гралися всі вистави російською мовою. І от він мене умовив поїхати в Донецьк, так би мовити, з дуже почесною місією відродити в Донецьку український театр. Ну, звичайно, я погодився, і в Донецьку дійсно я зустрів досить пікантну ситуацію. Там практично українська трупа була просто, так сказати, допоміжною для російської трупи. І от перша моя вистава, п'єса Івана Рачади «Коли мертві оживають». До речі, в цій п'єсі Іван Дмитрович Рачада дуже сміливо тоді, один із перших, показав об'єктивно на сцені наших репресованих військових, таких як Тухачевський, Блюхер, Якір. І от перша моя вистава «Коли мертві оживають» довела, що мовний Бар'єр, що мовна проблема – це надумана проблема, спеціально надумана, щоб дискредитувати український театр. У виставі «Коли мертві оживають» прекрасно зіграли багато талановитих акторів, які на той час були в театрі Артема, такі як Протасенко, Маліч, Галінський та й багато інших. Потім на Івана Купала Стельмаха. Я вперше познайомився з видатним письменником Михайлом Панасовичем Стельмахом. Після цієї вистави у нас збереглась на довгі роки творче побратимство, збереглось творче побратимство з цим відомим письменником. На Івана Купала йшла довго і в Донецьку, і на гастролях з незмінним успіхом. Прекрасно там грав Гримича Галінський. І ще раз було доведено, що українську мову в Донецьку розуміють і вистави, добротні вистави українською мовою добре відвідують. Мені вдалося залучити до співпраці відомих українських композиторів, таких як Олександра Білаша, Левка Колодуба, які створили прекрасну мелодійну музику до вистав. Потім п'єса Барабаша «Веселі дівчата», Артура Лоренца «Вестсайдська історія». І був повністю розрушений міф про мовний бар'єр. І коли це вже було наглядно, звичайно, я не міг ігнорувати і російську трупу. Я поставив п'єсу Ділендика «Грешна любов». І з того часу в мене зав'язалась такі добрі стосунки, дружба з Анатолієм Ділендиком. В цій виставі знову блискуче зіграла героїню Ліля.
Ну і коли питання так сталося, що український театр був популярний, і мова йшла про те, щоб відокремити російську трупу з базою в Макіївці, тодішній головний режисер російської трупи Михаил Семенович Амітов подав офіційну записку на бюро обкому партії, де обвинувачував мене і групу акторів в націоналізмі. Ну, ви знаєте, це слово було страшне в ті часи. Навіть коли називалося це слово, то проти нього ніхто не міг нічого суперечити. Ну і почалась тихесенька така травля окремих акторів, ну і мене в першу чергу. Ну і коли я відчув, що за цим стоїть високе начальство, що високе начальство зацікавлено більше в російській трупі, і воно не заперечувало, щоб українську трупу перевести в Макіївку, я про це доповів міністру. Ну, міністр тільки розвів руками. От так. А потім Чернівці. До Чернівець ми переїхали в кінці 1969 року. Переїхали тому, що я добре знав Чернівецький театр, працюючи багато років по сусідству. А ще й тому ми їхали на чисте повітря, адже в Донецьку воно дуже й дуже забруднене, а в Лілі вже тоді проявлялися деякі ознаки астматичного бронхіту. В Чернівцях нас зустріли гостинно, акторський склад Чернівецького театру я знав, це міцний професійний колектив. І за 4 роки роботи в Чернівцях я поставив 11 нових постановок. Про деякі я дуже коротко зараз розповім. Моя закоханість в творчість Михайла Панасовича Стельмаха привела на сцену Чернівецького театру «Зачарованого вітряка». Вистава пройшла дуже успішно, поема про зачарований вітряк, так відгукнувся журнал «Український театр». Вітали Михайла Панасовича, він був щасливий. Козаковський, Попова, Міхнєвич, Шеремет, Нікітін створили глибокі драматичні образи у цій виставі. Блиснула талантом і Ліля Грипич. Мрія моя не здійснена, але в Чернівцях нарешті вона здійснилася з такою прекрасною Донною Анною, як Валя Попова. Про цей спектакль багато писали. Ми його показували на гастролях в Києві, в Москві, у Львові. На огляді вистав, присвячених сторіччю від дня народження Лесі Українки, Нас було удостоєно дипломом, і наша вистава була визнана найкращою з усіх кам'яних господарів, які тоді показувалися на цьому огляді. Тут Оля Ільїна створила глибокий, психологічно тонкий образ Барби. Непрошений гість і Полинь трава гірка, дві п'єси Івана Райчади, он він сидить в центрі після прем'єри «Непрошеного гостя», побачили світ рампи на чернівецькій сцені. Ліля Грипич в ролі Поліни у виставі «Полинь трава гірка». Фотографія після прем'єри «Непрошеного гостя». Автор задоволений, актори також. І глядач тепло прийняв цей спектакль. І знову Стельмах. І знову актори Валя Попова, Козаковський, Ліля Грипич. Це була прикраса вистави Оля Ільїна, Петро Нікітін. Після прем'єри вітали Михайла Панасовича, український журнал «Theater» тепло відгукнувся про цю виставу. Алла Шеремет в ролі Марічки у виставі «Чаклунка Синіх гір» Сичевського. Це прекрасна молода актриса, співуча, красива. Вона грала і Азу, і в Вестсайдській історії героїню.
Справа Тадей Васильович Сулятицький, director театру. Ми з ним працювали дуже дружньо. Він по-справжньому був моїм творчим побратимом. За романом Стельмаха «Дума про тебе» ми створили фільм «Робочі моменти зйомок». Я запросив на центральну роль Богдана, актора театру імені Марії Заньковецької у Львові Федіра Стригуна. Федя Стригун і досі вважає свого Богдана одною з кращих ролей свого репертуару. Програма звітного концерту Чернівецької області в Києві. В цей концерт я включив ансамбль «Червона рута» із Сонією Ротару. Це був досить ризикований момент, тому що